Самі шлейфові та самі стійкі жіночі та чоловічі аромати. Топ-6 по 3 для кожних. Починаємо з чоловічих. Це буде Elysium Noir від бренду Roja Dove. Аромат з густими колонистими базами, з дуже класним цитрусом, офігенною деревиною, класним чорним перцем, дуже мужній, стильний і надзвичайно статусний аромат. Абсолютні 10 з 10. Наступний королівський бренд Spirit of Kings, і аромат називається Vigor. Це аромат з тонкою шкірою, з кардамоном, спеціями, з дуже густими пряними нотами, чорним, рожевим та червоним перцем. Це абсолютний космос, це нереальна стійкість і просто неймовірний шлейф. Ну і третій The Blazing Mr. Sam від бренду Penhaligon's London. Це класний, брутальний, стильний аромат для чоловіків про шкіру, кардамон, шафран і спеції. І це також абсолютні 10 з 10. Ну і три для жінок, також з довжелезним шлейфом. Тут буде тільки один аромат, напевно, який ви знаєте. Це Tilia Марк Антуан Баруа від парфумеру Квентіну Бішу. Це улюблений аромат моєї коханої дружини, і тут в нас розкривається класний липовий цвіт. Темний мед, жасмін, самбак, фіалка і класна фірмова нотка Бішу, а саме ветивер Tilia Марк Антуан Баруа від Квентіну Бішу. Наступний жіночий Lovers від бренду Fragrance du Bois. Класна пудра, біла замша, білі квіти, красиві спеції і дуже густа насичена база з неймовірним шлейфом. Аромат для тих, хто не звик <laughs> бути без уваги. Ну і шостий і останній, дуже шлейфовий і неймовірно стійкий. Кокосове молочко, соковитий персик і густа гаряча тубероза. Гріх кардиналу від бренду MDCI Parfum.